Удар з артилерії по центру Білопілля, є загиблі та поранені. За попередньою інформацією, під прицілом росіян опинилися громадські місця і об'єкти критичної інфраструктури.
Все-таки, мабуть, артобстріл, скоріше за все, артобстріл. То, що встановлюють фахівці, но е, просто, ну, чисто по логіці, які було, якби була авіація, ми б не чули таких потужних виходів. Оскільки ми чули потужні виходи, це, скоріше за все, була авіація. Е, арт, це артобстріл. Те, що два, двоє загиблих, це сто відсотків двоє загиблих, це те, що ми знаємо. По іншим е, проводяться стабілізаційні заходи. Дай Бог, будуть жити, будемо сподіватися.
Ні, мабуть, у нас не зібрано. Так, але ми тільки приїхали сюди, так? Але будемо збирати. Так, я думаю, невеличку таку, так саме потрібне.
Так. Аптечка, документи, речі.
Ні, якщо чесно. <laughs> Документи зібрані, є окремо валізка на на поготові з речима, ну, от як першої необхідності. Але тривожна валізка, от як в розумінні е, людей, то ні, на жаль, не зібрана, якщо чесно. Але я маю виправдання. Я переїхала на нову квартиру порівняно нещодавно, е, тому, ну, от, можна так сказати, не було часу.
Є вдома тривожна валізка, і діти знають, і як треба, як, ну, що треба робити при небезпеці.
Нет. Нет. Ну и как-то на авось.
Как-то не думали.
Звичайно. Звичайно, є. Ну, інструкції, звичайно, є. І стосовно радіації, і стосовно хімічної атаки. Інструкції вже є, отримані.
Три пошкоджених авто і один травмований водій. Такі наслідки Д Т П у Сумах. Сталася аварія на перехресті вулиць Білопільський шлях і восьмого березня.
Прибувши на місце події, патрульні попередньо з'ясували, що водій автомобіля Рено Кенго, не дотримавшись безпечної дистанції та швидкості руху, допустив зіткнення з автомобілем Рено Меган. Після чого він, виїхавши на смугу зустрічного руху, допустив ще одне зіткнення з автомобілем Рено Меган. Внаслідок автопригоди три автомобілі отримали механічні пошкодження. Тілесні ушкодження отримав водій автомобіля Рено Кенго. Патрульні огородили місце події та викликали слідчо-оперативну групу, яка в подальшому буде з'ясовувати причини та обставини даної події.
Потерпілого госпіталізували до Сумської обласної клінічної лікарні для надання допомоги.
Лор-клініка Сміянових виборола право на участь у всеукраїнському проєкті зі слухопротезування. Він спрямований на відновлення слуху у воїнів, порушеного внаслідок бойових поранень, травм і контузій.
Громадська організація «Науково-дослідний дослідницький інститут післявоєнної реабілітації та протезування Київський. І вони проводили відбір, і вибір пав на нашу клініку. Була тут делегація, нас перевіряли, дивились наше обладнання, нашу кваліфікацію, наше відношення. І було прийнято рішення, що дозволити нам приймати участь в цьому проєкті.
Важливі критерії відбору клініки – сучасне обладнання, підготовлені фахівці, історія діяльності. Відтак Сумська клініка вже має офіційний договір про співпрацю зі столичною громадською організацією і першу партію слухових апаратів. Ці невеличкі пристрої в руках лікаря здатні змінити життя воїна.
Є втрати слуху от при контузіях, це страждає нерв слуховий. В голові вуха може бути не постраждало. При таких контузіях, при таких хворобах е, потрібно слухопротезування, тому що нерв слуховий лікується тільки в перші години, в перші дні. Його можна іще витягнути медикаментозно. Але коли нам звертаються вже через два місяці, три місяці, місяць, вже, на жаль, лікувати можна, вилікувати нельзя.
Слухові апарати, які широко доступні в Україні, це насправді лише підсилювачі всіх звуків довкола людини, які створюють для пацієнтів суцільну і дуже сильну шумову завісу, що насправді вбиває слуховий нерв. Принципово інше слухопротезування гарантуватимуть ці надсучасні міні-пристрої датського виробництва. Їх програмують індивідуально під пацієнта після обов'язкової комп'ютерної аудіограми.
Після аудіограми, коли дослідження проведено у хворого і е, ми бачимо, які частоти більш страждають, які менш страждають, які взагалі нормально. Комп'ютер спеціально вистраює по спеціальній програмі, настраює слуховий апарат, маленький комп'ютер під індивідуально, під вухо, під слуховий нерв цього пацієнта. Слуховий апаратик, який буде за ухом, його буде не видно.
Медики запрошують на прийом і встановлення міні-слухового пристрою також і цивільних громадян з прикордонних територій Сумщини.
У нас зараз почалася евакуація з п'ятикілометрової зони. І хто потрапив під обстріл, хто потрапив або отримав поранення і якісь вади отримав зі слухом, цих людей, цим людям ми теж будемо допомагати. Якщо хоч декілька відсотків слухового нерву іще є, залишається живим, життєздатним, це допоможе. Потрібно до нас буде приїхати або прийти, ми зробимо дослідження, ми налаштуємо цей апарат і цей пацієнт отримує безкоштовно.
За умовами договору безкоштовно обстежити рівень слуху і отримати міні-слуховий апарат у Сумській лор-клініці зможуть також і військові з Чернігівської, Полтавської та Харківської областей. Новини С Т С.
На Сумщину прибула гуманітарна допомога від міжнародної благодійної організації, представництво якої працює в місті понад двадцять п'ять років.
Мета цього руху – це служіння суспільству. У нас в Сумах один із найстаріших клубів в Україні, бо він був четвертий, і він був заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Цей клуб поза політикою, поза релігією, і тільки благодійні акції, і ці акції ми робили в наших в Сумах і в області.
Волонтери з Міндена вже вдруге надсилають гуманітарну допомогу.
Ротарі Клаб Мінден була надана допомога на сто вісімдесят тисяч євро. Туди входили два конвої, цих було, один у січні, другий зараз у липні. І дуже багато медикаменти, перев'язочні, фізраствори, дезінфекція, гінекологічний кабінет, Е К Г, хірургія, там дуже багато обладнання. Були п'ять апаратів УЗІ, цей раз два апарати УЗІ, концентратор дихальний, там, ну, такі важливі, дуже важливі речі. Тоді пересувні милиці, пересувні коляски, ролатори, дуже багато обладнання, дуже, не, не тільки медикаменти.
Благодійники говорять, планують допомагати жителям Сумщини і надалі.
Цей клуб нас і далі хоче нам допомагати, і дуже там люди всі налаштовані на підтримку України, і ми сподіваємося, що ми ще отримаємо.
Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини С Т С.